Вітаю всіх на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні ми поговоримо про календар життя, а саме про життя та його довготривалість у перспективі тижнів. Ось, власне, так на аркуші А4 виглядає 90 років життя в тижнях. Це 4680 тижнів. Не знаю, наскільки видно, зараз ще побачимо на записі екрану. І поговоримо, як ця перспектива довготривалості життя корелюється з нашими, в тому числі, фінансовими цілями. Буде цікаво і головне, я думаю, що після випуску буде про що подумати. Тому залишайтесь з нами до кінця. Ми починаємо. Наштовхнувся на цікавий сайт, який називається Wait But Why. Перекладається «Зачекай», але чому? Власне, навіщо чекати? І тут цікаво зображене життя у вигляді років, місяців або тиждень. А власне, як виглядає життя, якщо їх розкласти на роки, тижні і місяці. Ось такий невеличкий квадратик, якщо ми беремо 90-річну людину, ось так буде виглядати, власне, його життя по рокам. Ось такі вже більш дрібніші кола, і ось такий квадратик, якщо ми розглядаємо 90 років по місяцях. І, власне, по тижням. Ось так виглядає, ось так виглядають тижні. Тут 4680 клітиночок. 90-річної людини в тижнях. Кожен рядочок – це 52 тижні, ну і, відповідно, по вертикалі роки. Я вже давно колись наштовхувався на подібну інформацію, також на аналогічний календар. І тут цікаво все ж таки ось з такої перспективи, розбивши погляд на такі якби невеличкі періоди життя, вибудувати, можливо, якісь плани на майбутнє, якесь, можливо, нове бачення, задати собі питання, чи правильно ми рухаємося до поставлених цілей, враховуючи обмежений час руху до цієї цілі, скільки вже витрачено ось цих клітинок і до чого ми за цей час дійшли. Ну і, власне, якось, можливо, спрогнозувати свої подальші дії. Тут, звичайно, можна говорити, що якщо хочеш розсмішити Бога, то розкажи йому про свої плани, і можуть бути різні форс-мажори, але все ж таки, якщо розкладемо, то можемо вийти на якісь цікаві роздуми, і кожен з нас, повторюся, зможе задати, я сподіваюся, корисні питання собі, щоб відповіді на них, можливо, наблизили кожного з нас до своїх цілей. Отже, я розглянув в даному випадку на своєму прикладі, тут трошки графічно погрався, давайте поглянемо. Отже, якщо ми беремо, ну, умовні, знову ж таки, 90 років, власне, нещодавно я відсвяткував 35 років, і в нас тут є шлях від народження, тут вже відмічено в табличці до 30-річчя. Ось, власне, те, що я вже так зафарбував блакитним, це вже, власне, прожитий час. Так? І, власне, починаючи з 30-го року, і тут галочками повідмічав також, скільки я вже часу витратив до своїх 35 років. Якщо ми трошки наблизимо, то, власне, ось цей смайлик – це мої 35 років, в мене далі ось рік ще 36 років, тут 12 місяців, і ось смайлик, де я буду святкувати 37-річчя. Тобто, чому 37 років? Тому що проекту «Мільйонер за 7 років» залишається ще 2 роки, і це, ну, така важлива для мене особисто професійна дата, коли ми будемо фіналізувати результати. Ну і, власне, залежно від цього, також все ж таки підбив деякі фінансові підсумки, як ми рухаємося і що треба зробити, аби встигнути. Нещодавно ми підбивали підсумки 5 років, по факту звітував про те, що трохи більше 20% ми закумулювали за цей час від нашої якби фінансової цілі, тобто ще 800 тисяч в активах, в капіталі нам треба створити. Ну і якщо ми, глобально кажучи, візьмемо ось ці 800 тисяч і розділимо на 24 місяці, власне на 2 роки, то нам принаймні щомісячно треба відкладати по 33 тисячі 300 доларів, ну плюс-мінус, для того, аби ми дійшли до мети. Звичайно, ціль досить амбіційна, особливо в умовах поточного часу, велика сума. І, звичайно, тут ми розуміємо, що навіть якщо через 2 роки ми відзвітуємо, що ми там не встигнули накопичити і вийти ось на головну мету в 1 мільйон, то прогнозую, що якщо продовжити, наприклад, до 40 років, ось цей смайлик тут закінчується 40 років, тобто це ще 5 років, а отже 60 місяців, тоді щомісячно треба відкладати, ну лише відкладати 13 300. Знову ж таки, трохи багато. Продовжуємо до 45 років. Ось цей смайлик закінчиться 45 років. Треба буде, це 120 місяців, треба буде відкладати по 6600. Якщо це також не вкладаємося, продовжимо ще на 5 років до 50, ось цей смайлик за 50 років, і це 4400 відкладати в місяць, сумарно вже 180 місяців. Якщо продовжимо до 55 років, то це в нас 240 місяців і 3300 в місяць. До 60 років 300 місяців, 2600 в місяць, і до 65 років ось цей смайлик 2200 в місяць, і сумарний час, що лишився, ще 360 місяців. Ну, це, звичайно, тут багато чого може трапитися ось на цьому шляху. Звичайно, пріоритет поки що це 37 років, залишається 2, і тоді будемо звітувати, на що вийшли, скільки залишилось і як ми рухаємося. Ну, цілком розглядаю там термін до 40 не критично. Все ж таки до 40 років хотілося б вже ціль виконати. І тут треба буде задати собі правильні питання, що треба зробити, аби цю ціль виконати. Ми до цього дійдемо трохи пізніше. Але поки що ось так виглядає, ну, гіпотетичний, не те що сценарій, а до чого треба прагнути, аби у відповідний проміжок життя зафіксувати якийсь результат. Далі, звичайно, якщо ми говоримо про 65 років, ну до 90 років ще також треба дожити. І тут треба розуміти, що поки що статистика української довготривалості життя не на нашу користь. Станом на квітень 2023 року, за даними ООН, середня тривалість життя в Україні жінок та чоловіків складає 78 та 68 років відповідно. Тобто розрив між тривалістю життя у чоловіків і жінок аж 10 років. Чоловіків всього 68 років, і це, я думаю, ще статистика без поправки на реальні бойові дії, які точно цю статистику, я думаю, що зменшать середню тривалість життя для чоловіків ще нижче. Якщо ми в цілому подивимося на світову статистику, тут в нас чотири колонки, власне, країна, середня тривалість життя у жінок та у чоловіків. Ось середня тривалість життя в Україні, Україна взагалі посідає серед всіх країн світу аж 113-ту сходинку. Ось ми, середня тривалість життя 73 роки, і відповідно чоловіки 67-74, жінки 78-08, ну що співпадає з тим, що ми бачили попередньо. Якщо брати таку кореляцію, то ось, власне, 65, і якщо там середня тривалість 68, то дуже далеко до 90 років. Чому тут взятий розрахунок мною 65 і, власне, 90? Ви знаєте, що є дуже популярна тенденція, яка розпочалася також з країн Заходу, це так званий рух FIRE, Financial Independence, Retire Early, тобто фінансова незалежність і ранній вихід на пенсію, коли кожен з нас самостійно формує собі розмір пенсії, капітал, з якого кожен з нас буде жити на пенсії, і кожен з нас сам визначає, коли він, власне, вийде на пенсію, оскільки покладається виключно на свої сили. Тобто в когось є можливість вийти на пенсію, можливо, там і в 40, ну в свою умовну пенсію, не по віку, а по статкам. І накопиченого капіталу буде достатньо, аби витрачати там до 90 років або до іншого віку, який людина сама собі розрахує. В середній просто є такі узагальнення щодо того, що особа може цілком вільно, спокійно жити на 4% від капіталу. Тобто, якщо береться умовний розмір капіталу в 1 мільйон доларів, 4% – це 40 тисяч доларів. Якщо ми візьмемо просто такою прямою математикою 40 тисяч з 1 мільйону щорічно, вам вистачить цього капіталу рівно на 25 років, ну плюс-мінус. Тут, звичайно, дуже багато є кореляцій, дуже багато інших підрахунків. Якщо капітал буде або вартість активів буде дешевшати, якщо ми будемо відрізати від цього капіталу або продавати по більш низьким цінам, якщо буде високий рівень інфляції. Тобто тут дуже багато змінних, які можуть вплинути, але якщо так просто піти і там по 40 тисяч На рік з 1 мільйона вистачить на 25 років. Тобто, відповідно, ось мільйонер за 7 років, ми беремо ось цю там константу в 1 мільйон рік, тобто в 65 років вже має бути цей мільйон, щоб жити щорічно на 40 тисяч до 90 років. Отже, якщо підбити такі проміжні підсумки, ми бачимо, що по факту третина вже пройдена, третину лишаємо на пенсію, ну і ще третина лишається умовно активного життя, протягом якого цілі мають бути досягнуті, ну, якщо ми зараз говоримо про фінансові цілі. І ці фінансові цілі в умовах України, в умовах поточних реалій виглядають насправді досить амбіційно для більшості українців в Україні. Якщо розбити цю перспективу на ще більш дрібніші кола, і ми розглянемо як виглядає 90 років життя не в місяцях, а власне у тижнях. Я тут теж так трохи помалював. Власне, ось жовтим вже зафарбовано те, що прожите. Зелене, власне, це пенсія, і ось вільні клітиночки – це ще вільні тижні, під час якого можна, ну, найбільш активно розвиватися, втілювати всі плани в життя, поки є в тому числі фізична наснага, щоб потім вже зароблене і нажите споживати ось тут. Якщо ми розіб'ємо все це на тижні, то, власне, ось пішов мій мені вже 35, пішов, власне, 36-й рік. З них вже 3 тижні мого 36-го року вже я прожив. Цієї п'ятниці ще буде мінус 1 тиждень. І зараз до 37 років, до фіналізації проєкту «Мільйонер за 7 років» залишається 101 тиждень, через 2 дні залишиться 100 тижнів. Ну, якщо продовжимо до 40 років, то ще є в запасі 150 тижнів або всього 257. Тобто ось всього-навсього ось оці клітинки, ось ці там 5 рядків, що виглядає, ну, дуже мало з цього кута зору, ось саме з цієї такої перспективи. Тому, звичайно, коли ми говоримо або там натикаєшся в соцмережах на там ролики про мотивацію, це може слугувати непоганою мотивацією, якщо поглянути на тривалість життя ось такими клітинками у вигляді тижнів або місяців. Але чому я зараз говорю про співвідношення ось цього календаря життя із фінансовим благополуччям і фінансовими статками, про те, що все одно наша пенсія повністю лежить на наших плечах, і ми відповідальні за те, як її зустрінемо і як ми її проведемо. Тому що це все ж таки, якщо поглянути, це третина життя. Тобто навіть якщо ми там впадемо в менший розріз у місяці, тобто це третина життя. І, звичайно, тут статистика по Україні тим більше не радує, оскільки, якщо відштовхуватись від даних пенсійного фонду станом на 1 січня 2023 року, середня пенсія в Україні складає 4623 гривні. Курс, ну, у нас зараз дуже коливається, візьмемо по курсу 38, це зараз еквівалент 120 доларів. І Насправді, звичайно, коли ми дивимося на те, що ми хочемо сформувати собі на там 25 років пенсію, де будемо отримувати 40 тисяч доларів на рік або 3300 на місяць, то, звичайно, там ці 120 доларів – це як крапля води, ну, в океані. І, власне, на середню пенсію проживає 74% українців. І то це, якщо ми беремо зріз по 74%, тому що в цих 74% більше половини живе на середню пенсію 2 444 тисячі гривень і 3 470. Тобто, ну, це взагалі страшні цифри, не знаю, тут 60 доларів і там 90 доларів. І лише 26% живуть в середньому на, ну, пенсію отримують 6776 або 14 676. Тобто, насправді, знову ж таки, ми неодноразово говорили, це катастрофічна ситуація щодо забезпечення пенсіонерів, непрацездатного населення, яке в тому числі, виходячи на пенсію, іноді фізично не може себе навіть нормально обслуговувати. А тому, знову ж таки, фінансова складова нашого пенсійного забезпечення точно лягає повністю на наші плечі. Але пенсія пенсіями, поки, якщо ми говоримо про працездатний вік населення, умовно кажучи, про моїх ровесників, або, ну, там, хто молодший, хто трохи старший, хто ще працює, які наразі в нас офіційні дані щодо розміру заробітної плати. Ось, наприклад, за даними OLX Робота, у 2023 році середній рівень заробітної плати склав 18 тисяч 914 доларів. Ну, знову ж таки, це плюс-мінус 500 доларів по поточному курсу. Якщо ми порівняємо з даними, які дає портал Work.ua, то середня заробітна плата 16,5 тисяч, тобто ще трохи менше, це плюс-мінус 430 доларів. А за офіційними даними пенсійного фонду, середня заробітна плата складає 13 тисяч 400 гривень, тобто 350 доларів. Отже, в нас в 2023 році є розбіжність там 350-500 доларів, це середня заробітна плата по всій Україні. Ну і ми тут наголошуємо, що це ж не тільки гроші, які ми можемо відкласти, проінвестувати, накопичити на чорний день, сформувати <clears throat> фінансову подушку безпеки. Це гроші, з яких ми маємо закривати всі побутові потреби, весь наш розвиток, виховання сім'ї, навчання, весь побут, допомогу Збройним силам України і тому подібне. А тому, знову ж таки, навіть якщо ми говоримо про активний дохід, в середньому, якщо взяти українців, то він не набагато кращий, аніж пенсійне забезпечення. Хто ж все ж таки зараз в Україні заробляє найбільше, в кого зростають, ну, там, середні заробітки, якщо ми візьмемо, то, в принципі, на 10 липня, тобто на літо 2023 року, на перше місце за рівнем зарплат вийшли саме розробники. Тобто це IT-спеціалісти, які В середньому заробляють 3435 доларів. Це непогано, але ми тут подивимося, що сумарно це 240 тисяч чоловіків і 71 тисяча жінок, тобто всього 312 тисяч айтівців, ну, айтішників в Україні. Проте в середньому зараз працюють орієнтовно 9,3 мільйона чоловік, тобто там 300 тисяч айтішників – це всього там 3,3% від загальної кількості населення, а середня зарплата ми вже щойно оцінили. Отже, чому я корелюю все ж таки ось цей календар життя із нашими заробітками? Тому що в кожного з нас є там своя точка відліку, коли ви починаєте працювати, коли ви плануєте вийти на пенсію. Я думаю, що у більшості, ну, життєвий шлях орієнтовно буде виглядати так само. Тобто першу третину життя ми тільки оговтуємося, думаємо, спостерігаємо, знаходимо себе. Потім в нас, умовно кажучи, ЄБШ, побудова кар'єри, там, підвищення свого рівня знань і тому подібне, ну і, власне, пенсія. В цілому ми тут в Україні не єдині такі. Якщо подивитися на життя, там, типове життя середньостатистичного американця, ну тут трошки більше кольорів, оскільки там 5 років це ранішній вік, потім початкова школа, середня школа, там, вища школа, коледж, і ось великий червоний квадрат – це, власне, кар'єра. І тут вона триває там з 23 років до 63, тобто 40 років такого працездатного віку. І, власне, з 63 до 90 це, власне, пенсія. Ось в цьому великому червоному квадраті відбуваються там всі інтенсивності життя, там, знову ж таки, там кар'єра, пошук роботи, там підвищення, звільнення, одруження, діти, <laughs> розлучення і тому подібне. Тобто, в цілому ми не сильно там відрізняємося від там середньостатистичного, ну, назвімо так, американця, в даному випадку просто американських громадян взяти за приклад. І знову ж таки, на наших плечах побудова ось цієї фінансової незалежності, окрім інших цілей, які ставить у житті. Кожен з нас, поглядаючи на свою історію і на майбутнє, робить якісь висновки, задає собі питання і тому подібне. Якщо ми звузимо там коло питань, наприклад, лише у фінансовому сенсі, наприклад, я там з 2012 року є юридична компанія. Ось вважав наївно, як зараз здається, з перспективи років, що лише бізнес, якщо будеш сильно працювати, без відпочинку, без особистого життя, там 24/7, то бізнес зможе згенерувати великий там вже статки, дохід, який зможе там допомогти вийти на якийсь там фінансовий вже план і тому подібне. Але, звичайно, коли ми робимо якісь прогнози, аналітику, я в своєму випадку, коли думав і про бізнес, і про створення проекту «Мільйонер за 7 років» вже у 30 років, повністю з показників або з таких важливих змінних, як юрисдикція, де ми розвиваємося, стабільність валюти, стабільність економіки, ось такі великі форс-мажорні обставини, які суттєво можуть вплинути на ваш план, я їх повністю для себе викреслював, навіть не брав до уваги. Тобто, звичайно, коли ми говоримо, що, наприклад, в моєму випадку з 2012 року ми розвиваємося і ми застаємо всі ось потрясіння, які в тому числі відбуваються, це і революції, шалені стрибки в курсу гривні, ковід, і потім, ну, найбільший, один з найстрашніших форс-мажорів – це повномасштабна війна. Звичайно, це все дуже сильно корелює ваш шлях і досягнення якихось цілей, якщо вони є довготривалими. Тому що навіть мільйонер за 7 років, все ж таки ми закладаємо в нього 7 років. Але навіть за ці останні 5 років стільки всього відбулося, про що не було написано в жодній книзі. І незважаючи на те, що навіть такий фактор, як війна, він все ж таки буквально літав у повітрі, він був досить видимим і навіть, на жаль, зараз думаючи і аналізуючи очікуваним, ось цей фактор форс-мажору чомусь повністю, ну, наприклад, з мого боку нівелювався, і саме, ну, таких наслідків я не передбачав. Тому це і впливало на те, що велика кількість активів була алоційована в українському сегменті, і навіть в гривні, і тому подібне. Що зараз, звичайно, дає змогу на багато дій подивитися зовсім по-іншому. Але оскільки проєкт, той самий «Мільйонер за 7 років» триває, життя триває, в нас кожного є свої плани і погляди на життя, ми, звичайно, задаємо собі питання вже із досвіду пройдених років. Власне, що зараз із доходом? Чи можливо його збільшити в поточних умовах? Наскільки його можливо збільшити в поточних умовах? Що треба зробити, щоб його збільшити в поточних умовах? Чи є стеля заробітку в поточних умовах? І тут розкривається багато підпитань. Якщо все одно горизонт планування в поточних умовах, ну, важко планувати його на десятиліття, тому що об'єктивно ми не знаємо навіть, що буде зараз, там наприкінці 23-го року, я вже мовчу про 24-й або 25-й рік, коли буде завершуватися проект «Мільйонер за 7 років», то тут, відповідно, далі здаються інші питання. Чи правильно рухаємося, чи в правильні активи, чи правильна юрисдикція, чи правильна валюта. І ось з цієї перспективи, тобто якщо все ж таки мета, ну, досягти там поставленої цілі, то ми маємо все ж таки говорити про більшу стабільність, а якщо ми говоримо про більшу стабільність, то і більшу прогнозованість, тобто де ми далі будемо алоціювати наші активи, знову ж таки, це буде в якій юрисдикції, вже з точки зору, в тому числі і на геополітичний, і на геоекономічний фактор. І тут мова йде вже навіть не тільки про фінанси, тому що, звичайно, коли ми корелюємо життя там в перспективі тих же 90 років, то ще треба дожити до 90 років, да? Тому що, як ми зазначили, середня тривалість життя в Україні у чоловіків 68 років. Я думаю, що війна ще тут не врахована, тобто її страшні наслідки смертності, особливо серед чоловіків, особливо такого найміцнішого зараз віку, дуже і каліцтво дуже сильно ця статистика буде дуже сильно змінена, коли ми її отримаємо за 23-й і за 24-й рік. І тут, відповідно, навіть якби не було війни, то все одно середня тривалість життя на момент там 68 років, і до 90 років ще треба дожити. І тут, окрім, звичайно, суто фінансових питань, ще ми можемо задати собі інші питання, на які треба надати відповідь. Це що стосується і місця проживання, умов проживання, умов харчування, умов фізичного виховання, умов якості повітря. Тобто всі ті фактори, які зможуть нам допомогти хоча б там прожити довше, щоб сама якість життя, ну і тут знову ж таки, як і у фінансах, левова частка буде залежати від нас особисто, від нашої там витримки до здорового того ж харчування, здорового способу життя, до слідкування за собою, до вчасного медичного обслуговування, до якісного медичного обслуговування і тому подібне. Тобто комплекс питань дуже великий, і це ми лише говоримо зараз, ну я все одно це задаю ці питання собі, ось враховуючи там свою перспективу, якщо я її ось так розкладу якби як на молекули. Але окрім суто фінансових питань в накопиченні умовного мільйону, якого там має вистачити на 25 років, просто щоб нічого не робити на свою пенсію, ще залишаються інші фінансові, побутово-сімейні, в тому числі питання. Питання там, хто ще чим хоче займатися, в якому місці, в якому будинку жити, там, елементарно, на чому може їздити, виховання родини, скільки дітей, навчання дітей, догляд за батьками. Тобто ще є ряд інших фінансово-побутових і досить витратних, називаємо так, цілей, яких так само треба досягти, ще й аби забезпечити свій рівень життя достатньо якісним, аби ще й дожити до там 90 років і при цьому ще й сформувавши капітал. Тобто, задаючи ось такі, як я вважаю, правильні питання, коли кожен з вас сам може собі задати ці питання, ми, звичайно, будемо наштовхуватись на певні відповіді. Зараз я не можу сказати, що ці відповіді там можуть бути неприємними для багатьох з нас. Вони не те, що неприємними, вони відповіді, якими вони є, тобто які ми отримаємо відповіді, ось, власне, вони є реальними. І, можливо, це ж таке занурення у сурову дійсність, але це факт. І все ж таки, розуміючи так ось проблематику і отримавши правильні відповіді, ми можемо наблизитись до <laughs> там правильних подальших кроків, аби там ситуацію або виправити, або покращити, або зробити ситуацію такою, коли ви зможете дійти до своїх цілей. Тобто фінансовий, не фінансовий, а життєвий календар, звичайно, це там кожен з нас може гіпотетично побудувати там свій якийсь життєвий план, як розвиватися, але принаймні розклавши його ось на такі невеличкі там квадратики, кілечка, ми дивимось на те, що все минає дуже швидко. І навіть проект «Мільйонер за 7 років», 5 років пройшло занадто швидко, а 2 роки занадто мало часу, який лишається. І в цій перспективі, якщо так це перекласти на там працездатне життя, то часу насправді дуже небагато. І з точки зору мотивації, цей життєвий календар, до якого я відношусь як до життєво-фінансового календарю, він є таким хорошим копняком, аби завжди знаходити мотивацію і задавати собі правильні питання, які ми щойно з вами оглянули, і у кожного з вас буде своя відповідь на них, власне, як і за яких умов і прожити гідно, і дожити до там глибокої старості, і щоб ця старість була, ну, комфортна, називаємо це так. Ось із такими питаннями я залишаю вас наодинці, щоб кожен з вас дав собі відповідь. Напишіть в коментарях, чи розглядали ви свій життєвий календар через перспективу тижнів або місяців, до яких питань і до яких відповідей ви прийшли. На цьому все, друзі. Не забувайте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натисніть вподобайку, аби допомогти просуватися нашим випуском в трендах YouTube. Звичайно, нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за 7 років» діє клуб «Мільйонер за 7 років», де ми об'єднуємо однодумців, які, ну, в тому числі щодо своїх планів, мають чіткі фінансові цілі, до яких ми рухаємось разом. І в хорошому сенсі цього слова ми там колективно інвестуємо в різного роду досить капіталовитратні і водночас, можливо, і ризикові проекти. Таким чином ми розподіляємо як фінансову участь, так і розподіляємо ризики. Тому, кому цікаво доєднатися до клубу «Мільйонер за 7 років», я залишаю підказку, яку ви бачите на екрані, а також посилання в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі у нових випусках. Бувайте!